У четвер, 3 жовтня, Сумщина провела в останню земну путь двох захисників України – молодшого сержанта Ігоря Демченка та солдата Дениса Баличева. Із самого ранку рідні, друзі, знайомі та бойові побратими попрощались із мужнім захисником Ігорем Демченком. Загинув хоробрий воїн-оборонець 23 вересня поточного року в районі населеного пункту Ступочки Краматорського району Донецької області під час захисту батьківщини. Рідні, друзі та знайомі назавжди запам'ятають Ігоря як добру, світлу і чуйну людину.
Він був світлою, доброю людиною. Ми з ним з дитинства товаришували. Це, ну, дуже важко щось говорити насправді. В пам'яті залишиться завжди усміхненим, позитивним, щасливим. Це дуже важка втрата для всіх нас.
Веселий завжди. Непоганий батько, чоловік. Відмінна людина.
Відспівали народного героя Ігоря Демченка у храмі Андрія Первозванного Православної церкви України.
Молимось за упокоєння спочилого раба Божого, воїна, Героя України Ігоря, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
8 вересня 2024 року в Сватівському районі Луганської області під час виконання бойового завдання загинув відважний військовослужбовець, солдат Денис Баличев. Воїн-оборонець служив на посаді кулеметника стрілецького відділення. По обіді 3 жовтня труну з тілом бійця привезли до храму Андрія Первозванного, де рідні, друзі та бойові побратими, схиливши голови в жалобі та преклонивши коліно, назавжди попрощалися з Денисом.
Дуже гарна людина була, дуже гарна людина, хлопчина хоч куди. Нікому не відказував, нікому, Господи, Царство Небесне йому, Царство Небесне йому. І батьки гарні, і брат у нього гарний, і він гарний. Ну чого забирає війна гарних? Ну я не знаю.
Я его знаю с детства. Мій кум крестил моего ребенка, дитину. З ним було всегда о чому побалакати. Ну, то есть він веселий був завжди. Він все время в бою Мар'їнку він пройшов дуже крепко, він там, ну, хорошо отработав. З хлопцями він швидко знаходив <clears throat> спільну мову, його позивний Кот, тому що його командир дав йому цей позивний, що, ну, він легко виходив, так скажем, ну, з тяжелых ситуацій. Я дуже пишаюсь тим, що знав цю людину.
Ми з ним з першого дня в теробороні були. Що сказати? Лучших слов не существує. Що саме хороше я про нього. Это, ну, для мене то дорог чоловік. Мне його жалко. Чого тоді хватать буде в житті?
Царство небесное.
Баті з 22 року, 24 числа. Ну, потім вже розійшлися всі по різним частинам, але все одно підтримували зв'язок. І це тільки узнали, що він загинув. Щирий, добрий, до людей відносився з повагою. Гарна людина була, Царство Небесне.
Відспівали мужнього воїна-оборонця Дениса Баличева у храмі Андрія Первозваного Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння спочилого раба Божого, новопреставленого воїна Героя України Дениса, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де всі праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів Його, у Христа безсмертного Бога нашого просимо.
Із усіма військовими почестями хоробрих захисників та справжніх патріотів України Ігоря Демченка та Дениса Баличева поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава народним героям, які віддали своє життя за наше мирне майбутнє.